Всім привіт на каналі CryptoShalun. Сьогодні ми будемо шалити, заробляти від 4 доларів на день, абсолютно без вкладень. А перед цим хочу, щоб ви поставили вподобайку, підписались на канал і написали якийсь комент по даний відеоогляд. Хочу, щоб ви уважно подивились даний огляд, так як дійсно можна заробити і вивести дані кошти. І так, монетизуємо ми наші кроки. А перед цим хочу вам показати свій телеграм-канал, де я публікую різні способи заробітку, будь це з вкладеннями, без вкладень, все саме актуальна інформація в нашому телеграм-каналі. І так, як бачимо, у нас ось такий ось вийшов телеграм-пост, що я вивів даний токен, і його можна також вже сразу продати за 4 долари. Що нам потрібно робити, все поетапно, зараз буду показувати зі свого смартфону. Ось я знаходжусь на нашому телеграм-каналі, звідси буде легше почати і все пояснювати поетапно, що за чим потрібно робити. І так, первим ділом ми нажимаємо сюди, переходимо по ссылці в описі на даний сайт, і нам потрібно буде скачати під наш смартфон ось цей додаток. Так, ми завантажуємо його на Android або App Store. Я його вже скачав. Ось він так виглядає, YoHealth. Ми заходимо сюди. І тут за всі кроки, як бачимо, нам нараховують steps. Також ми можемо колихати телефон вліво-вправо, робити маятникові рухи, і нам теж будуть нараховувати ці кроки, якщо ми не хочемо ходити. Вивід від 150 тисяч, я покажу далі, як все це зробити, як обміняти. І як бачимо, у мене я, лежачи на дивані, як кажуть, находив 58 кроків, коли цей баг пропаде, поки що невідомо. Ми нажимаємо. Так, далі, що у нас ще є? У нас є таск за те, що ми будемо бігати, ходити, нам ще різними там, як за виконання завдань, ми ще отримаємо допомогою ще кроки. Як бачимо, в Києві є ось завдання, пробігли певний маршрут або пройшли, отримали ще плюс 20 тисяч кроків, нам нарахували. Так, у нас є реферальна програма за те, що ми будемо з нашими друзями ділитись нашим реферальним кодом, нам будуть насипати ще тисячу, точніше, нам будуть насипати 10% того, що вони находили. А за те, що вони вб'ють сюди наш даний реферальний код, ви отримаєте ще 1000 кроків. Тому будьте уважні, зосередьтесь, будь ласка, вбийте реферальний код і на 1000 кроків вам потрібно буде ходити менше. Тепер що потрібно зробити, щоб вивести дані наші кроки на дану біржу. Також нам потрібно ще такий момент скачати ось такий YoPhone, також цей додаток, ось, тому що він являється як фітнес і буде також підраховувати наші кроки. Також потрібно буде додати різні, вказати повзунки, абсолютно те, що воно нараховувало нам, де ми знаходимося, геолокація і все таке інше. Після цього, як все це ми зробили, все це заповнили, я також вам рекомендую зареєструватись на даній біржі Fastex Exchange, туди, куди ми будемо якраз виводити наш токен FTN, коли назбираємо 150 тисяч кроків. Зараз я сюди зайду. Вам потрібно буде тут зареєструватись, пройти KYC, і тільки потім ви зможете користуватись і вивести сюди свій токен FTN, який торгується по 4 долари. Так, тепер буду показувати вам повний вивід, як він виглядає і що потрібно робити. Так, що ми тут бачимо? Бачимо кроки. Ми нажимаємо на Market, потім нажимаємо Skip, потім нажимаємо Fastex, за Fastex Order, знову тут все скіпаємо, абсолютно все. Убираємо це FTN вниз, тут ми вбиваємо User ID і наш гаманець. Нам потрібно буде зайти на ось цей Fastex, що я показував вам. Відкриваємо тут. Потім ми нажимаємо на наш гаманець. Як бачимо, верифікація пройшов. Це чудово. Так, вибираємо депозит, внести криптовалюту. Тут вбиваємо токен FTN і беремо BHR 20 Bahamut, цю мережу. Так, потім ми копіюємо дану адресу. Бачимо, що ми можемо мінімальний депозит 0,1 FTN, все скопіювали, все чудово. Повертаємось назад YoHealth і вбиваємо те, що я перед цим казав. Внижче адресу, далі наш user ID нашої біржі і нажимаємо на Order. Все, і чекаємо, коли нам прийдуть даний токен FTN. Пройшло не так багато часу, буквально там 10-30 секунд, і нам токен FTN ми отримали на нашій біржі. Далі, все, що нам потрібно зробити, це подивитися, скільки він коштує. Він коштує, як я вам перед цим казав, 4 долари. Звертаємо на це увагу, ми тут можемо його продати або вивести в токенах FTN. Якщо бажаєте вже переводити на якийсь інший гаманець, я вам рекомендую Завчасно підготовитись. Ось вам графік, показую, що він дійсно коштує 4 долари. В принципі, все розповів, все показав. Дякую всім за увагу. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на наш YouTube канал, на наш телеграм канал. Всім па-па і всім гарного профіту.